Шановні глядачі, що ви скажете про шов? Якщо давлення дати примерно 3 атмосфери, нічого не буде пускати. Вже дати 15 атмосфер, буде звідси вже пускати. Це все, це чернота.
Угу.
Це все ти не перепалений вже метал.
Можливо, просто швидко веду. Не розумію, наскільки потрібно зупинятися на певному місці. Перетримую. Або навпаки веду швидше.
Нікіт, як ти думаєш, для чого взагалі сварка потрібна і вміти треба варити? Для чого? От в рихтуванні?
Ні, ну це важливий елемент, це як не як, ну.
Ну, наприклад, ну, я хочу твою думку просто вислухати, а я скажу сам, свою думку скажу.
Ну, в цілому рихтувальник працює з желізом, так?
Так.
Ну, це просто невід'ємна частина цієї роботи, мені здається, отак.
Так, є. Ну давайте я скажу, дивіться. Я не то, що рахую, а це факт і аксіома, от, не буду нічого доказувати, тому що це безпека. Рихтувальник обов'язково має вміти варити, а якщо він не вміє, то він должен наняти людину, яка може його чи навчити, чи яка за нього заварить. Тому що це безпека. Ну, допустимо, у нас є як в рихтуванні, я бачу ваше відео, заміна лонжерона. Як ти рахуєш, це несуща частина кузова?
Ні, ну, звичайно, це невід'ємна частина, важливо дуже.
Вона відповідає за безпеку?
Звичайно.
Ну, якщо ми в крилі вухо неправильно приварюємо, воно лопне, це ж нічого страшного. Ну як, неприємно, ну прям це не звичайно. А коли у нас лонжерон лопне, розумієш до чого?
Ну, так.
От із-за чого ми сьогодні будемо проходити курс зварювальний, тому що це є безпека. Давай зробимо так, ми стикуємо латочку. Ми прижимаємо і максимально, мінімально робимо зазор. От ми, допустим, даже можна чуть-чуть, бачиш, я даже по точці чувствую, що він должен плавно робити, що можна трошки підбавити. От десь на шестерочку поставити можна. Вот. От я прихватив точки. Що тобі потрібно? Що саме зварювальне внимательно? Перше, правильно, вибрати ток, силу току, ну, якби для зварювання, і плюс вибрати подачу, тому що буде не подача, буде плюватися. Якщо медленно буде подача, якщо буде швидка подача, то буде і будеш горби такі валити. Друге, я зараз буду варити, і ти будеш дивитися. Друге, коли ти вариш, от ти вариш, ти маєш починати з цієї стінки прогрівати, отут ти хапаєш, і переходити в це. І постійно. І ти должен контролювати, наскільки всаджується шов. Якщо він, допустим, бачу, вже перегрівається, відпускаєш кнопку і зменшуєш інтервал сварки. Ну, допустим, і, ну, не бистро, жик, а потім джик, джик, підпустили джик, джик, і так пішов, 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 пішов. Или же, якщо там, ну, це, допустим, ти бачиш, що на що джик робити, тоді зменшуєш силу току, подачу і вже ведеш. Ну, от примірно я тобі зараз покажу. От дивись, і ми зараз подивимося.
Маю питання.
Да.
Чому ми, наприклад, не можемо і піти, ну, без пускання, наприклад? Отак прям швом так.
Можемо.
Можемо?
Можемо, але тут не дозволить, тому що це тонкий метал і, ну, важко буде знімати напряження. Буде все одно трошки треба буде етапу. І друга проблема, чому ми не можемо так робити. Ну, дивись, що ти скажеш про шов? А ну, давайте, шановні глядачі, що ви скажете про шов?
Ну, гарненький.
Нормально?
Да, звичайно, да, гарний.
О, дивись. Давайте я поки. Бач, дивись, саме основне шва, оце, щоб не було подрізів. Бач, він плотненько з'являється. І бач, тут плотненько вливається.
Угу.
Оцей шов буде являтися герметичним, він може витримати все. І давлення, і плотність, ну, в ньому все є в цьому шву.
Угу.
А от, допустим, бач, дивись, зараз ми переворачуємо цей шов і дивимося. От дивись. Да, тут непогано, тут, а бач, от немає, простріли йдуть. Бач, тут внутрі, бач, які от.
Це не ця частина? В'ячеслав?
Ні, яка?
Да?
Ні, це я перевернув.
А, да?
Ні. Це варив я, бач?
Да.
Коли я варю, дивись, бачиш, ну там переплавив, і видно, да, як внутрі, бач?
Во, да, ви. Ага. Да. Угу. Ну тоді заходив так.
Ну що, виходить, як одне ціле зварю.
Да. Да. Угу.
Оце, дивись, це тобі, коли, бачиш, ти переплюнув трохи і вже я зробив перепровар. Оце ідеально йшло.
Угу.
Оце все ідеально, от частина ідеальна, знов перепровар і знов от ідеально.
Угу.
Ну, за перепровар ніхто там не свариться, але взагалі він неправильний, він не має бути.
Угу.
Ну, я не старався, я просто на автоматі це все робив. Дивись, я тобі просто хочу проаналізувати твої шви. Оце все можуть бути потьоки, оце все.
Угу.
Оце непонятно, тут так само от подрив немає, замка теж може рванути, якщо давлення, допустим, дати. Чим це опасно? Що якщо давлення дати примерно 3 атмосфери, нічого не буде пускати. Вже дати 15 атмосфер, буде звідси вже пускати. Не буде тримати.
Угу.
Нема замка, нема плотності. Тепер по відповідь тобі на... Ти запитував по поводу, чому не можна зразу дати ток і зразу йти.
Да.
Ну, по-перше, тебе не хватить ампеража прогріти начально.
Угу.
Розумієш?
Угу.
Прогріти. І тобі треба, щоб прогріти, тобі треба пройтися от такого гамна шва.
Угу.
І тільки аж тут, а ти вже почнеш більш-менш робити.
Угу.
Ну, і що ти десь робиш не так, в тебе знов буде горбік, гулька і знову все, розумієш?
Угу. Угу.
От і за що треба іноді вибрати, щоб ти міг. Ну, толщина не завжди дозволяє. Во-первых, щоб варити отак, як ти кажеш, тоді це треба вже не 0,8 проволоку ставити, тому що ампеража не вистачає на розплавку.
Угу. Угу.
Треба вже 0,6 варити, і тоді дійсно буде на такий жесть, буде делікатно, і хватить ампеража і розплавити проволоку, і прогріти цей метал.
Угу.
Розумієш?
Угу.
Це точечним методом ви говорили, можна так сказати, да?
Ну, да, ну, ми ж не будемо десь. 0,8 – це золота середина.
Ну, я понял.
Ми можемо неї і зварити уголка, достатньо буде.
Угу.
Ми можемо неї зварити і жесть.
Угу.
Вот. А якщо дивись, от ми взяли, от ти, допустим, от ти хотів експеримент, дивись, давай ми зробимо, уберемо, допустим, на четверку, навіть там 3,5, ну і, соответственно, подачу проволоки ми зменшимо. І дивись, що вийде, от дивись, і мені, допустим, треба починати от приблизно з цього шва.
Угу.
Тут побачиш, яка буде горб, і я буду старатися на одному місці, от дивись. От тепер дивись, бач?
Ну да.
Помниш, як я тобі говорив, що тільки саме, бач, ми почали набрали набороти.
Да.
Ми от набрали, була гулька, от, і ми не могли, і знову ми таку херню зробили.
Да. Да.
Бач?
Да.
Як ти рахуєш, є різниця між цим і цим?
Ну, звичайно, теж жахіття. Колбаска.
Ну, поняв?
Угу.
От що тобі дає неправильно підібраний напряж.
Угу.
Як я тобі говорив, що тобі треба буде от скільки розгона, щоб ти вже дійшов, а чого вже тут, а дивись.
Да.
А отут, от бач чого, отут якраз, коли такий зазор, от якраз і цього тока почти в ідеалі буде.
Угу.
Тому що в тебе велике пространство, і тебе хватає, поки ти наплавляєш, ця кромка нагрілася, і потім та прогрівається.
Ага.
І воно не плотне. І що ми зараз підемо, от, допустим, не будемо пространство увеличувати, побачиш, зараз буде гарненький шов у нас. Дивись. Ну, примірно ти бачиш, да?
Угу. Ну да, тут вже ну да, тут вже хороший шов.
Поняв.
Да.
Коли в нас зазор появився.
Ну да.
Все, в нас нема зазору, і оце ти маєш це вибирати. Чому її класно підібрати? Якщо в тебе нема зазору, тобі треба буде цей.
Угу.
Ну да, нормально. Ну, бач, замок буде важко. Ну, зробився, але він важко зробився, але він зробився. Я хочу тобі зараз дати, щоб ти зараз отворив, допустим, ну, я вдіваю маску, от, допустим, от заплавив шов, дивись. Оцей, от заплавив, до цього дійшов.
Угу.
Все, дивись, я тобі зараз просто отак от все розстроїв.
Угу.
От, і хочу, щоб ти сам зараз, з моїх слов, сам настроїв.
Угу.
І я хочу подивитися, коли ти будеш варити, я хочу потім тебе запитати, як ти думаєш, що ти робив не так, а я скажу, що ти робив не так. Бо буду бачити, що ти робиш.
Угу. Хорошо.
Все, починай.
Я думаю, що нам хватить цього.
Ну, таке щось вийшло.
Ну, дивись, а от я тобі зараз покажу, і ти розкажеш, що ти робив не так. Просверли дирку. Ну, таку, щоб була. Ну, а от.
Угу.
От десь. У нас буде равноценна ця дирка, щоб так, як в тебе воно на вісу було. Ну, допустим, буде равноценна дирка твоєї практично, чи ні? Що в тебе було не так, то що я бачу.
Угу.
По-перше, бач, тобі треба гуляти, як я. Ні, я не буду варити.
Ага.
Якби і там, і там я гуляв.
Да, я бачу.
Друге, допустим, бач, по якості тут зверху менше чисто, чим в тебе.
Угу.
Бо в тебе і перепровариш, і гур. І третє, в тебе має рука бути жорстко.
Угу.
От ти, допустим, должен поставити.
Угу.
От примерно так от. І вона має чітко.
Угу.
От такі движення. А в тебе отак от, примерно, якщо ми варимо, де, і ти, ну, от примерно це буде десь, от, як в тебе.
Угу. Угу.
Получається. Ти, от, допустим, там.
Ну да.
А тобі треба робити отак. Ну, примерно.
Угу.
Чувствуєш, бачиш, в одному місці. Все. У тебе має жорстка бути рука. Оце одне. Все, далі виставляй собі ток і заварив.
Угу. Угу.
От. Я тобі кусочок показав, десь, може, легший кусок я тобі показав, согласен.
Угу. Угу. Угу.
Ну, от завари і подивимося. От ти маєш заварити, що в тебе такий гарненький шов получився.
Угу.
Давай.
Сейчас дядя Никита сделает.
Давай.
Ну, я так думаю. Вячеслав, вот моя работа.
Да, дивись. По-перше, продувка даже от кислоти неправильно десь там відриваєш, то от дивись.
От подивись оцей шов.
Ну да.
Даже цей шов, цей шов. А подивись, от коли, що ти дивись, оце все, це чернота.
Угу. Угу.
Це все твій не перепалений вже метал. Це все.
Ага.
Бачиш, який жовтий?
Да, ну жовтий такий, да.
Оце, да, це цей, вуглекислота, там, якби там, таке плівка, якби така захисна, перегорівша кислота.
Угу. Угу.
От понаварюй шви і зроби, ну, дійди до цього, що в тебе були такі шви. Оце ж твої всі шви, правильно? Це ж не мої.
Угу.
Вот. Ну дивись, ти ж зміг оце зробити?
Угу.
Оцю частину ти зміг зробити. От частину ти зміг зробити.
Угу.
Розумієш?
Да.
Я хочу, щоб на цих швах ти знайшов себе, от тебе як получився шов.
Угу.
Ти експериментуй зараз. Дай більше проволоки, дай більше току, дай менше току, менше. Ну, поняв? Іменно експериментуй. І хочу, щоб ти до цього дійшов, щоб ти заварив оцей шов до ідеалу.
Угу. Я думаю, 5. А давайте 4. 4 попробуємо. І попробуємо подачу.
Давай.
Давайте 5.
Чиназис.
5, 4, думаю. Ну, подивимося зараз.
Да, мы все поняли.
Ні.
Погано.
Не то, да, погано.
Мало?
Я думаю, мало. Давайте, а може багато. Давайте четверочка. А це п'ятерочка. Дивимося зараз так.
Пробуємо дубль 2.
Тоже не очень. Так, значит, мы сделаем по-другому. Мы ток сделаем 6. Подачу хай буде 6, наверное, багато. Мы сделаем по-другому. Мы попробуем. Да, мы попробуем 6. Ну, це вроде бы поярче. Ну, покраще.
Угу.
Ну, мені не нравится вообще. Ну, так само, це технічна частина. Ну, теоретично, точніше. От і все. Можливо, просто швидко веду. Не розумію, наскільки потрібно зупинятися на певному місці. Перетримую. Або навпаки веду швидше. Ну, я думаю, можна кликати В'ячеслава. Ну, от я перепробував різні, там і 4, 5, 4, 3, 3, 4, там 4, 6. Пробував різні.
Чуєш, хорошо, дивись.
Ну, таке воно.
Ну, це то ні, то мені ця сторона не цікава. У мене питання, а як так в тебе тут вийшло, а тут не виходить? Поясни мені.
Ну, можливо, я швидко дуже веду, можливо, не під правильним кутом я тримаю. Бо я, типу, ну, пробував от, насправді, типу, різні. От, і все перепалював, типу, на початку.
Угу. Хорошо. Давай ми зробимо два рези. От зараз ми провіримо, дивись.
Я не буду нічого даже ну, трогати, так як в тебе була настройка, так і нею пробувати варити. А де маска ще? Ну, дивлюсь, що току мало і проволоки багато. Ну, зараз точно скажу.
Да, можливо, десь налаштування не підібрав.
Зараз точно скажу, подивимося. Ну, не будемо. Ну, да, дивись, воно варить, но хреново варить.
Угу.
Чому хреново? Перше, треба дати току. Десь 6,5. І бачиш, є різниця. Ну, от бач, чим Тесла цей апарат, він не може зразу дати току, він відпочиває. Бач?
Ну, да, тут же.
Більше току і зразу бачиш, що пішов розплив. Ну, це теж мало.
Да, да.
І оцього мало. По-перше, ти дав мало току, було багато проволоки.
Угу.
Це перше.
Угу. Угу.
Друге, рука в тебе гуляє, от дивись. От як ти рахуєш, рез у нас однаковий був чи не однаковий?
Ні, однаково рівний різ.
Рівний.
Да.
Як ти вважаєш, це шов рівний?
Ні, це ні. Отакой, да.
Ну, хорошо. А як оці в тебе йдуть? Дивися, хорошо.
Ага.
Диви, тебе це від тебе в цю сторону пішов, цей взагалі в цю сторону пішов.
Угу.
Ну, цей щось типу рівно, цей теж гуляв десь. А тут взагалі колбаса вже.
Да. Ну, ні, тут колбаса, да.
Шов на шов, бум-бум-бум-бум.
Угу.
Давай, значить, ми зараз вже трошки даже більше. Так, зробимо. Ну, зробимо так от. Давай ти будеш, ну, це. Бери мою руку, от як, да, ну, щоб ти, да, будемо кнопку нажимати, десь. От бери, от як ти. Или давай, не, давай, наверное, вот так вот, твою руку. Вот так. Ну, стань так, щоб ти був, да. Дивись, давай ти зроби пальцем нічого не роби. Я тобі нажимаю твоїм пальцем руку вожу. Дуже хреново варить. Раді цікавості брати. Зараз я перевірю.
Ну, Тесла, от чим хреновий апарат, що тут виходить від подачі проволоки, блядь, зависит сварка. Ну, він по тупорилому так зроблений, що, ну, я сам його не можу понять. Ну, сейчас нормально. Получається, от в чому от я відео недавно, можете подивитись в Тіктокі, ну, зняв про Теслу, що він, ну, я його не розумію. Ну, допустим, получається, знаєте, як, ну, на професіональному апараті, коли от не вистачає подачі проволоки, то видно на бульки, вона, ну, не доганяє метал, і ви розумієте вже, що треба додати проволоки і буде ідеально варити. В Теслі цього не відбувається. Тесла просто не варить, ну, як будто не вистачає току. А на самом деле току більше чим, треба просто подати проволоку.
Ага.
І тут треба гратися чи проволокою, чи током.
Угу.
Ну, така от петрушка. От дивись, хорошо, Нікіт, от ми з тобою, дивись, от ти, считай, ти варив, правильно?
Ну да.
От, тільки єдине, що я твоїм пальцем руководив.
Угу.
От що ти почувствував в руці, що не почувствував без мене?
Ну, стабільність. В плані, ну, у мене не гуляла рука.
Так от давай зробимо так, робимо зараз надрізи, роби.
Угу.
І зроби, от повтори, ти заповнив чи ще раз не повторяю?
Угу. Да, ні, я запомнив.
Заповнив?
Угу.
От давай зараз роби надрізи вже оці, ну пішов, і зроби от стабільність.
Угу. Хорошо.
Ну, дивись, я ж тобі показав, як я це роблю.
Да.
Все, ти розслабив руку, я з тобою, все, і ти должен почути.
Угу. Угу.
Давай.
Ну, все, що можу сказати, що прям очень все плохо.
Ну, Нікіт, дивись, ну, звісно ж, погано, як ти, ну, думаєш, якби було б так все це просто, то я думаю, що кожен міг би стати зварювальником. Це перше. Друге, в тебе має бути постійно задавати питання, чому в мене вийшло тут, ну, де я варив, а чому в мене не виходить. Дивись, ну в тебе ж от почалось трошки, і потім щось ти зупинився, і знову навалив гулю. От, я бачу, що, допустим, ти би почав, і десь ти злякався, чи і ти рано вже відпустив, думав, що зараз буде перепровар. І, соответственно, тобі вже нагнати температуру, вух, то бачиш, знов пішов, знов щось в тебе, потім ще щось пішов, непонятно.
Угу. Угу.
Дивись, Нікіт, в мене от питання, допустим, я пропоную, допустим, що в тебе саме не виходить по роботі, от я хотів би, щоб ти провів, ну, аналіз, що тебе не виходить. І ми, як плануємо далі, от тільки що розмовляли, будемо, мабуть, ставити конкретні от задачі. Допустим, там робимо тобі там, дин-дин-дин точки, отак як тут. І я тобі говорю, що ти робиш не так.
Угу.
Це перше. Друге, я б хотів би вже підвести якісь ітоги зробленої роботи От, не роботи, а часу, ну, і такі мінімальні екзамени. Ну, наприклад, щоб ти, допустим, мені показав самостійно, от, ну, це буде, як ти висверлюєш точки, там, як ти ПДРиш, як ти спотером будеш починати.
Угу.
Щоб ти мені це все показував, я хочу побачити, ну, на якому етапі ти.
Угу.
І хочу побачити, що можна покращити. Я знаю, що би тобі рекомендував, от чесно. От зараз, як би я робив би десь, я тобі, ну, мені кажеться, достатньо, ну, розказав, що ти робиш не так. То. Я б хотів би, щоб ти просто взяв це до уваги, мої слова.
Ага.
От, передивився відео навіть в Ютубі ще раз, про що ми з тобою розмовляємо, і повторював, тому що ти маєш добиватися таких швів. Бач, вони мають бути чистесенькі. Ну, от бач, дивись, які оце, де, от коли не варять, бач, що відбувається?
Да. Да.
І вони мають всі чистенькі бути, а не такі грязні. І це зразу буде видно якість шва і правильність використання сварочного рукава.
Да. Ага.
<clears throat> Дивись, ти помниш, я брав твою руку, ти ж запам'ятай, як я роблю.
Да. Да.
Я тобі показав на ці недоліки. Що тобі треба зробити, щоб навчитися? Я тобі дав достатньо речей, які ти маєш тільки практикувати.
Ага. Угу.
Тобі просто треба брати заготовки, надрізати, в тебе їх тут метала більше чим. Розрізав, заварив. Не так. Що робив не так? Давай пробувати. Так, що мені В'ячеслав казав? Ага, він казав, що там більше току. Експериментуй, дай більше току, дай менше проволоки. Я би на твоєму місці зараз навчився якісно варити. Що тобі це дасть? Якісна сварка, це тобі дасть першу швидкість, тому що ти швидко це завариш, якісніше це завариш. От, і саме найголовніше, це буде класний результат. Тобі чистити майже ти не будеш часу тратити на зачистку. Ти везде виграєш. Сварка – це дуже важна річ, тому що готувати ти можеш день, а варити там 5 минут. І можеш так заварити, що потім переробити, наприклад, от приблизно ти от сварочна точка, і ти її не обварив. І вона там, допустим, там відпала. А в такому місці, де сверлом добратися майже нереально. А на сварку пересверлювати – це жесть. Понимаєш? Ти маєш варити, так як от я показував, де я вчив, варити один раз. От старайтеся, і старайтесь так точки ложити. Ну, я, мабуть, не показував, да, ще, як я ще показував, як я точки варю, ні? Ну, мене, значить, на слідуючому відео. Я думаю, що ми, мабуть, будемо закінчувати це відео, цю серію. А наступна серія ми будемо просто підводити ітоги, що Нікіта навчився. І Нікіта до цього не то, що навчився, а скаже, що в нього не виходить. І ми тоді будемо показувати, будеш показувати, як ти це робиш, і показувати, що в тебе не виходить, я тобі скажу, що для цього потрібно зробити. Все, ми закінчили. В'ячеслав, компанія «Prostoservice».